Без громадського транспорту другий день поспіль мікрорайон Рясне-2 живе без маршруток та соціальних автобусів. Усі вони мають тимчасову кінцеву зупинку у першій Рясній. Усе через ремонт головного шляхопроводу.
Ну нічого, почекаємо день-два, щоб кращий міст був, дорога краща. Дуже добре.
То добре, що дорогу зроблять, але якось цивілізовано треба робити. Дорога широка, можна одну полосу прикрити і все. Я так думаю, нормальні люди так роблять.
У ратуші кажуть, дорогу на Шевченка ремонтують добре знайомі турки. Відтак про темпи та якість роботи можна не хвилюватися.
Знову ж таки, дійсно, компанія вартує на це, щоб їй довіряти, дійсно справляється з такими важливими завданнями, але всі сьогодні в цих однакових умовах для проведення конкурсу, але, на жаль, конкуренції сьогодні здійснити ніхто їм не може.
Відкрити проїзд відновленою дорогою до Рясного обіцяють трохи більше як за тиждень.